Поки українських дітей вчать за нецікавими і застарілими шкільними програмами, у Європі вже давно відбулась освітня революція. три де-принтери на уроках праці, Фейсбук і Гугл як незамінні засоби навчання, а ще вчать відстоювати свою думку і креативити. Тоді як українські школярі через зашкарублу стару програму не мають інтересу до науки і їхній потенціал падає. А це майбутнє нашої країни. Увесь цей рік наш Дмитро Литвиненко їздив країнами Європи і показував їхню систему освіти. Вікна і далі підводять підсумки року. І перша маленька перемога України в галузі освіти – реформа початкової школи.
Українська освіта не готує дітей до реального життя. Ці слова кілька місяців тому я почув від міністерки освіти пані Гриневич. Зрозуміти її дуже просто. Наші діти вчаться так, ніби Брежнєв досі живий. Бачили, які п'ятдесят років тому були комп'ютери? Ось флешку на п'ять мегабайт у літак вантажать. А вітчизняна школа підходами не змінилася. Там зубрять алгебру та хімію. Тим часом їхні однолітки в нідерландських, естонських, фінських школах, які я знімав протягом року, навчаються контролювати емоції та ухвалювати рішення. А дорослі до них ставляться як до рівних. Дивіться. Нідерландська школа, перерва, діткам показують випуск новин так щодня, бо їхня думка про те, що в країні відбувається, важлива. Вони майбутнє країни.
Відбувся референдум із українського питання.
Ще вчать розумітися будь-з ким та працювати в групі, сприймати без стресів поразки, не зазнаватися від перемоги, навчатися надзвичайно цікаво. Це має лишитися в голові дитини на все життя.
Мама, мне нужна удочка. Я говорю, зачем удочка тебе нужна, у вас школа? Мама, мы идем на рыбалку, ты не понимаешь. Я говорю, какая рыбалка? Да у нас сегодня биология, мы сегодня рыб ловим, а потом мы будем препарировать и изучать, к какому виду, подвиду рыб они относятся. И учитель говорил, что клев будет у всех.
Світ шаленим темпом змінюється. Вміння швидко навчатися – головна вимога для успіху. Підсумок. Із сучасної школи виходять люди, готові до життя в двадцять першому сторіччі. Вони створюють нові професії та галузі з нашої. Торгівці на базарі та персонал низького рівня для великих фабрик. Цього року ми побачили у верхівки освітян країни принаймні бажання змін. Кінець грудня в Міносвіті презентують нову хрестоматію для початкової школи.
Щоб діти читали тексти не тільки з минулого століття, щоб це були тексти, які промовляють до сучасної дитини, які їй можуть бути цікаві.
Серед авторів Тина Кароль. У хрестоматії її пісня.
Я хочу вже цю книжку забрати додому, віддати своєму маленькому синочкові.
Яскраві картинки і майже нема сільської тематики. Це революційна зміна, бо повернемось на три роки назад. Література, сьомий клас. Діти багнюкою йдуть до розбитої хати разом із телятьми та гусьми, депресія та безнадія. Захотіли почитати? А в підручнику з математики була задачка взагалі з незрозумілими словами. Мама купує в магазині відрізи, сатину та сицю. Ще й курочка ряба несла срібні та золоті яйця, де зв'язок із реальністю. Ще три роки тому вікна наголошували, підходи треба міняти. Не має бути в підручниках речей, що дітей не оточують. Такої науки просто не сприймаєш. Нецікаво й далеко. Наводили приклади німецької навчальної літератури. Там завдання максимально наближені до реальності. Організувати пікнік або подорож. Міністерство тоді відреагувало. У німців свій шлях. А наша курочка ряба як несла металеві яйця, так хай і несе.
У нас український менталітет. Там речі незрозумілі нашим українським дітям.
Дитина має знайомитися із символами України, як то вишиванка, писанка, калина, верба.
Три роки і ось вона, перша маленька перемога. Міністерство визнало, реальність і школа мають зустрітися. Першою на реформування відправили початкову школу. Цього року програму суттєво переробили. Вчителям рекомендують оцінювати дітей тільки усно. Молодець, дуже добре. Прибрати червону ручку, давати мінімум домашнього завдання. Але в школах такий підхід зрозуміли не всі.
Батьки мають старі стереотипи. Не можна, щоб вона прийшла в дванадцять годин додому і тупо гралась лялькою до самої ночі.
Школа в середмісті Києва. Тут уже так, як у однолітків у Європі. Урок астрономії поєднано з англійською мовою. У сусідньому класі українська мова в поєднанні з предметом «Я і світ». Вчать не боятися виказати думки. Пояснюють, неправильної відповіді в сучасному світі просто нема.
Батьки точно так же, як і вчителі, точно так же, як і діти, теж мають пройти оцей процес.
У сучасній школі мають бути сучасні гаджети. Людина майбутнього має бути оточена майбутнім. Одначе в цій школі це здебільшого за батьківські гроші. Від цього перша величезна загроза реформі у школі – фантастична нерівність. Що ж робити? В Міносвіти хочуть наступного року відкривати опорні школи, великі, куди звозитимуть дітей зі всього району. Там робити ремонт, туди давати ресурси. Цим шляхом двадцять років тому пішла Естонія. Нині найліпша в Європі країна за підсумками всесвітніх тестів серед старшокласників. Тут не морока для учня та його батьків їхати за тридцять кілометрів у школу, бо вона хороша. Фінансування повністю залежить від того, скільки дітей до неї ходить. Що більше дітей хочуть ходити до конкретної школи, то ліпше її оснащення.
Here we have our own MakerBot, but still it's so amazing what we can do nowadays.
Тут в нас три де-принтер. Вдумайтесь, ми вже так можемо. Неймовірно.
Я бачив у житті багато, але в естонському класі праці мову втратив. Урок праці тут перейменували на урок технологій. На ньому ріжуть дерево комп'ютерною фрезою, керування через інтернет. Через мережу керують діями роботів, працюють із сонячними батареями. Певен, клопоту з роботою цим дітям не буде. Бо держава вирішила, їх треба готувати не до минулого і навіть не до сучасного, а до майбутнього.
Компьютер сам по себе, с него можно пыль снимать, это, это ничего. Он начинает работать на процесс образования только тогда, когда учитель умеет с этим компьютером что-то делать.
Инстаграм у тебя есть или Фейсбук или что? Когда вот э, учительница: нет, я про это ничего не хочу знать. Это, конечно, проблема.
Наповнити школу сучасними гаджетами та методиками тільки початок розв'язання мороки. Потрібен дуже сильний учитель. Це Фінляндія. Тут розбирають на уроках зоряні війни, на біології ловлять рибу, математику пізнають в саду, а замість зубрити параграфи історії влаштовують розкопки на подвір'ї. Вчитель там зранку артефакти заховав.
Я гадаю, зараз тут будуть кістки, черепки глиняного посуду, може, щось залізне. Вони знають, шість тисяч років тому отут була річка, а на її берегах жили люди.
Що б ми не придумали, так, в будь-якому випадку, якщо це не буде повністю перейнято учителем і не привнесене в клас до дітей, реформа не спрацює. Нам потрібно, щоб вона спрацювала.
У Фінляндії вчитель – дуже престижна професія з прекрасною платнею. Конкурси на педфакультети, десять людей на місце. В Україні ж охочих навчати дітей за копійки небагато.
Наступного року з усіма підвищеннями і цим просуванням по тарифній сітці зросте заробітна плата вчителя на третину, орієнтовно на тридцять відсотків.
Ще й додатково плюс двадцять відсотків тим, хто нові підходи практикуватиме. Наприкінці року Рада ухвалила новий закон про освіту. Школа стане дванадцятирічною. Нині міністерство готує на весну нові стандарти освіти. Вже не набір знань, які має дістати дитина в кожному класі, а набір умінь. Повністю оновлена школа в Україні має з'явитися дві тисячі вісімнадцятого, а дві тисячі дев'ятнадцятого, сподіваюсь, в неї піде моя старша донька.